Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді розглянемо, як ми можемо в Грі престолів отримувати кожні три дня триста халявних сатош, виконавши доволі просту дію. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт, поговоримо сьогодні про Гру престолів та як ми можемо отримати кожні три дня триста безкоштовних сатош і в загальному як ми можемо почати тут працювати без вкладень. Ну і перше, що потрібно зробити, для тих, хто ще не зареєстрований, проходите реєстрацію. Виглядає вона ось таким чином. Вводите свої дані, проходите капчу, підтверджуєте, реєструєтесь, підтверджуєте електронну адресу і переходите до авторизації. Вводимо свої дані, за якими реєструвались, проходимо капчу і підтверджуємо вхід. Все, ми війшли з вами в свій особистий кабінет. Тут ми бачимо цю нашу інформацію, скільки ми щомісячно заробляємо, дату нашої реєстрації, ну і всю іншу інформацію. Зверху ми бачимо наші баланси. Тут є основний баланс та баланс бонусів, на який нам нараховуватимуться кошти за проходження квестів та виконання оферволів. Ну і давайте спочатку розберемо всі способи, якими ми можемо тут заробляти безкоштовно. Ну і звичайно, перше, це що нам надасться один персонаж абсолютно безкоштовно. Ось цей персонаж, який буде нам приносити щомісяця сто п'ятдесят сатош, але ми його можемо покращувати, придбавши різні предмети покращення і заробляти з нього вже більше. Його ми отримаємо просто за те, що зареєструвалися, і він вже відразу нам починає приносити дохід. Наступний спосіб, яким ми можемо тут заробляти без вкладень, це серфінг. Звичайно, винагороди тут дуже низькі, але його тут доволі багато. В кого є бажання та час, може, звичайно, їх переглядати, отримати за це сатоші і далі вже реінвестувати в проект або збирати суму на виплату. Наступний безкоштовний спосіб, який ми можемо заробляти, це у нас пропозиції або оферволи. Тут, як бачимо, їх є п'ять. Заробляти ми можемо тут коїни, які далі обмінюємо на сатоші, і якраз ці сатоші потрапляють нам не на основний баланс, а на баланс бонусний, тому ви їх не зможете вивести, а лише придбати за них персонажів або покращення для них. Ну і можемо бачити, які тут є оферволи. У нас відразу тут показується перший, це таймвал. Хто знає, як ним працювати, тут також можна дуже просто заробляти на ньому. Також тут є щодо опитувань, Vanades, сі пі ікс, тому хто вміє їх виконувати, виконуємо, на них можна доволі непогано заробити, ну але не кожен зможе їх виконувати. Ну і тепер давайте перейдемо до найцікавішого, це як ми можемо виконувати квести та отримувати винагороди. Переважно тут депозитні та реферальні квести, але є декілька квестів, на яких ми можемо заробляти абсолютно безкоштовно, доволі просто та швидко. І одне з таких завдань — це нам потрібно зробити пост в будь-якій соцмережі на ваш вибір. Неважливо, яка кількість у вас підписників, коли ви були зареєстровані, це не відіграє ніякої ролі.
Ну і що ми робимо? Я зараз продемонструю, як я це виконую, дуже швидко та просто. Використовую я Twitter, переходимо просто знову на головну сторінку. Далі там, наприклад, натискаємо про нас, і я знаходжу будь-який текст, такий, щоб якби був би підходив під пост. Я сьогодні вже підготував пост, готовий, я вам його продемонструю. Я просто скопіював ось тут, що після реєстрації ми попадаємо там в свій особистий кабінет, там відображаються наші дані. Після того, як ми реєструємось, нам надають безкоштовного персонажа, і ми починаємо заробляти. Я це все скопіював. Ось можете бачити вже майже готовий пост, але я його ще не опублікував. Далі також ми копіюємо своє реферальне посилання. Знаходиться воно у нас в вкладці реферали. Просто його копіюємо і також сюди вставляємо. Далі також нам потрібно використати якусь картинку з Гри престолів. Я думаю, в інтернеті кожен знайде якусь картинку. Їх дуже багато про цей серіал. Неважливо, яку картинку ви сюди вставите, я вставляв різні. Головне, дивіться, щоб не було більше ніяких тут надписів, наприклад, там ейч бі о або там щось про сезони. Просто щоб було там, наприклад, Game of Thrones, або навіть нічого, просто потім тут також пишете там Гра престолів. Я цього не роблю, так як тут є надпис. Вставили своє реферальне посилання і натиснули Опублікувати. Далі або повертаємося на головну сторінку, в свій аккаунт, бачимо наш пост, копіюємо посилання на нього, повертаємося на сайт, знову переходимо в квести, знаходимо цей квест, подати звіт, вставляємо сюди і відправляємо. Все, наш квест відправлений на перевірку. Я його виконую вже п'ятий чи шостий раз. Винагороди проходять доволі швидко. Не знаю, як вони його перевіряють, але поки що ні разу в мене не було ніяких відмов. Тепер ми просто чекаємо, поки його нам схвалять. Виконувати ми можемо цю винагороду раз в три дні. Щомісячно ми можемо заробляти таким чином три тисячі сатош. Ну і вже за ці сатоші придбати початкових персонажей або використовувати для їхнього апгрейду. На жаль, ми ці сатоші вивести не можемо, так як вони потрапляють на баланс для бонуса і призначені тільки для використання у самій грі. І також тут є ще одне завдання, це якщо ми будемо залишати відгук про оплату на сайті в відділі відгуки, ми будемо також отримувати за це двісті сатош. Цей квест також можна виконувати раз в три дні, і його також можна доволі просто виконувати, навіть не маючи мінімальної суми для виводу на балансі. Мінімальна сума це десять тисяч сатош, але тут є такий нюанс, що коли ви поповнюєте свій баланс, ваші кошти потрапляють на основний баланс і ви можете відразу їх виводити. Тому, хто хоче виконувати це завдання, я виконував його поки що декілька разів. Останнім часом я лише сюди реінвестую. Ви просто поповнюєте свій баланс, щоб у вас було не менше десяти тисяч сатош, і потім виводите. Поповнюється тут баланс FaucetPay абсолютно без комісій і вивід також без комісій, тому ви нічого не втрачаєте. Ну але звичайно, якщо у вас вже є якась сума, тому що по одній, дві, п'ять, десять сатош немає навіть сенсу ризикувати бути забаненим. Ну але кому така цікава схема, може спробувати і виконати це завдання. Ну і ось таким простим способом ми можемо заробляти на цьому сайті, витрачати на це декілька хвилин кожні три дня. Я думаю, це не скільки багато часу. Звичайно, таким чином ви будете дуже довго прокачуватись на цьому сайті, але сайт низькодохідний, я думаю, він пропрацює доволі довгий час, тому можна спробувати тут щось заробити. Так що, кому цікаво, переходимо, реєструємося і починаємо заробляти. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.